Привіт, привіт, привіт.
Привіт, Леся, <chuckles> в темноту.
<laughs>
Привіт, да, світло. <chuckles> День.
Да, да. Ну що ти, у вас у вас
Привіт всім любителям астрології, нумерології. Е, задавайте свої питання.
Я кажу, у вас да, у Відні е, д е, світло, а у нас в Україні це розкіш.
М?
<laughs> Світло.
Ой. <laughs> Ну
Не всі можуть собі дозволити.
М-да, ну це так уже ржать, щоб не плакать, знаєш.
Ні, це світло, ну, норма ну, не кри не так критично, як
Да, ефір ефір, да, спеціально відволікаючий від поганих новин, да.
Так. М.
Е, що ми бачили ці всі новини, дурню я якусь, ну, це виправиться всё. Всё всё не на не навічно, ви ж понимаете. Не може не може бути вічна ніч і і і вічна, ну, проблема.
Да, Лена Коли ви Пів десятого пів десятого всё буде нормально, включать, так що <laughs>
<laughs> Да, да-да. Ну, в тебе да, а я взагалі про новини по Україні, взагалі.
Да, так це так у всіх включають, знаєш, у нас черги черги, по черзі.
Про про Мгм.
Так.
Балдёж по очереди, да, щоб сильно не ці не ну, зато це з е, збережеться на пам'ять, е, і, може, колись будемо, е, переглядати і з згадувати, що це було, е, як неправда, да.
Да, да. Да, і Так. Да, і я тобі скажу, що це дуже мобілізує в плані якоїсь, е, от хатньої роботи. Ти все так би швидесенько робиш, там треба Раз
Ну, всі ж кажуть, що, е, ДТЕК нас, е, привчив, да, е, как тайм-менеджменту, да?
Привчив до порядку, да. Ти ніякої Мгм, мгм.
Мгм.
Так що тут так
Тайм-менеджменту краще, ніж
сто відсотків.
рубільник вирубаєш і тайм-менеджер, да, за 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 годину все робиш.
сто процентів. Е, ти знаєш, ми всі знаємо розклад від до, від до, від до, три черги, всьо, по просто на пам'ять.
Мгм. Мгм.
Просто інколи переносять, то це незручно.
Мгм.
От коли переносять, це незручно.
Да.
Ну, нічо.
Ну, подивимось, може, буде зараз, е, бац і врублять вам, е, світло.
Да.
Ну, ни ми хочемо поговорити, кому повезе в двадцять шостому році.
О, давай.
Е, да, кому повезе, кому не очень, да.
М.
Ну, про перехід планет. Вони вже у нас ходили-переходили в двадцять п'ятому році. Е, пробний заход вже був, м, і Сатурна в Овен, е, влітку, і Урана в Близнюки також влітку. І цей повтор буде в двадцять шостому році, але вже це буде надовго. І кому ж повезе?
Мгм.
Ну, багато хто астрологів говорить, що повезе Е, в першу чергу ракам, як, до речі, раки, пиш- пишіть, по вам вже йде Юпітер півроку. І ровно півроку, з січня по тридцяте червня, Юпітер буде в рак, в раці. Так що, раки, пишіть, як у вас справи, і повезло вам чи ні.
Мгм. Мгм.
І от у вас ще є півроку, е, у вас як розширені, привіт, розширені можливості, е, тому кажіть, як у, як у вас діла, раки. І з першого е, лю- липня у нас Юпітер переходить у знак Льва, і вже в другу половину року він буде в знаку, в знаці Лев.
Мгм.
І багато астрологів е, вот это знімають ці шоци, е, що кому повезе, кому повезе. Е, Тому що Юпітер — це велике щастя, але він не то, що велике щастя, він розширює е, там, де він з'являється, всі можливості. У вас може бути більше можливостей. Але, але якщо особисто у вас є погані аспекти по к сонцю, то Юпітер це розширяє, розумієте?
Мгм. Мгм.
Не можна казати однозначно, що повезе. Ну, ви ж розумієте, що це попса розрахована, от Ютуб на більшість, що от ви- і вони чекають. Ну, треба, я завжди кажу, знати свою карту. І щоб е, понімати, чого, чого чекати. Ну, будемо добре, будемо згодні і казати, що так і є, що перша половина ракам, і не тільки ракам, е, дивіться, це і риби, і скорпіони, тому що трін, умовний вот этот водний трін, він е, буде активований Юпітером. Тобто можливості якісь ще будуть у скорпіонів і у риб. Ну, про по рибам окрема мова, тому що останні півтори року по рибам йдуть е, кармічні вузли по осі діва риби. І от, і от у всіх дів і риб е, вони мають якісь, ну, такі е, судьбоносні события, вот так от. О, Леся пропала, на жаль. Ну, можливо, вона ще зайде. Це, напевно, інтернет. Потім в нас е, е, друга половина року це е, йде Юпітер по Льву і символічно де робить трин на е, Овна і е, Стрільця. Тому з другої половини року буде краще не тільки самим Л- львам, а всьому е, вогняному трину, тому що підтримує і, е, Юпітер не, не тільки Лев, але й Овен і Стрілець. Тому вогняні, приготуйтесь на другу половину року.
Е, Крім того, із важливого такого, у нас в січні, в лютому вищі планети Сатурн та Нептун міняють знаки, з Риб переходять в Овна. Овен – це знак війни, тому що було розраховано, що якось прикриття, прикри... ну, буде якесь зупинення бойових дій. Але подивимось, тому що в двадцять п'ятому році вже був Сатурн в Овні, на жаль, е, влітку двадцять п'ятого збій роботи YouTube. Ну, щось викинуло, да. Викинуло щось Лесю, вона пише, що збій роботи. Чогось, да, чогось її вибросило. Ну, так буває. Ем, подивимось, як буде. Е, в будь-якому випадку самі овни е, будуть більш сконцентровані Сатурном, більш цілеспрямовані, більш зорієнтовані на кар'єру. А Нептун, він одночасно має такий розмивчатий характер, він якби розмиває. Нептун розмиває, тому, тому він і такий, можливо, можливо, шкідливий, тому як не тоніть, овни, в ілюзіях. Тому що Нептун – це така планета, як вона проробляється, це творчість. Творчість, якщо у вас буде натхнення, яке, якісь відео, фотозйомки, взагалі люба творча якась направленість, то робіть якісь в цьому напрямку кроки, то щоб цей Нептун вам не розмив вашу реальність. Тому що це ілюзії, це він має такі, ну, це вища планета, і на покоління воно впливає дуже так розпливчато. Це буде як інший підход до віри, тому що Нептун – це віра, це церква, це релігія. Подивимось, як буде в цьому плані. Я думаю, що буде, ну, не дуже гарне відношення до, до цієї сфери. Подивимось. Ну і також, можливо, якісь творчі нові віяння. Ну, це вищі планети, вони взагалі впливають на покоління. Це ми говорили в ефірі, по-моєму, позаминулому, про покоління. Це Уран у нас, Нептун і Плутон. Плутон вже у нас в Водолії. Рік ми вже трохи до цього звикли, але поки що не бачимо якоїсь перебудови владних структур. Це він тільки зайшов у Водолія. Це надовго, на двадцять років. Тому всі теми водолійські – це політичні теми. Політика, партії, оці групи по інтересам, влада.
воно буде перебудовуватись в, в усіх країнах, не тільки в нашій. Тому подивимось, як, як програється Водолій. Ну, це довго, це не так, що раз і все. Там аспект зробив і все. Це такий довгий, довготривалий процес, розтягнутий на двадцять років. І що таке? Про кармічні узли ще додати. Про риб я вже дів казала, що останні півтори роки вони мають якісь такі події, ем, які судьбоносні. І е, Получається, що ми маємо перші затемнення в лютому, сімнадцятого лютого і третього березня. третього березня це ще будуть риби, ну а вже сімнадцятого лютого це буде вісь, переходить Лев Водолій. Тому не так все однозначно про львів. По ним ще підуть узли кармічні судьби, тому льви водолеї вже з, з лютого відчують якісь нові, нові движення, да. Тому що там ще Плутон і будуть по півтори роки узли. Вони так потихеньку переходять, тому що восени, не восени, там будуть в серпні два затемнення. Одне буде затемнення ще Діва Риби в кінці серпня, а другого серпня вже у Льві. Тому льві, льви та водолеї, ви, водолії, ви наступні після риб та дів. Ну, це ви можете згадати, що було у вас десь вісімнадцять років тому. Це цикл узлів вісімнадцять років. І які у вас були події, в якійсь частині вони можуть повторюватись. Не так само, тому що, ну, зрозуміло, що за вісімнадцять років багато що змінилось, і вже у вас інші, інший статус, інший інтерес. Тому м, згадайте, що було вісімнадцять років тому. А так, ну все. Значить, саме головне, що Юпітер у нас в, в, в раці, то, що ми казали, перший, перша половина року, і у знакі Лев. Тому е, всім бажаю гарних подій в новому році, оптимізму. Якщо є якісь питання, пишіть під ефіром. Е, дуже несподівано вилетіла Леся, как би, не, не, не було на це розраховано, було розраховано на діалог. Пишіть якісь питання, ставте якісь знаки, це дуже важливо для просування.
Всім гарних подій. Ще подробно про двадцять шостий рік будемо говорити, але просто, якщо ви плануєте вже щось, то е, ставите цілі та плани на новий рік, то краще це зробити до двадцять першого грудня, тому що двадцять першого грудня буде зимове сонцестояння, рождення нового сонця. Це самий сильний день, ну, один з чотирьох самих сильних днів, ну, самий сильний, тому що сонце, ніч дуже довга, а сонце рождається нове і піде в ріст. Тому двадцять першого будьте готові створити свою нову реальність двадцять шостого року. Всім пока, дякую.